Вітання всім нашим глядачам. От я ж вам казала, що Ремус мерзне, то ми йому таку трошки змайстрували шубу, комір, щоб трошки хлопчик загрівся. Ремус, ти молодець. Тепер ти у нас справжній цар. Ой, як засвічує камера. Тепер ти у нас справжній цар в міхах. А Балушка хлопець попроще, він може і на снігу полежати. Гі, Ремус, зараз твоя шуба злетить з тебе. Стій, іди сюди. Дай не я зніму. Ти йдеш до хати грітися. Отак, з Ремусом мова коротка. До речі, всім вітання. З Ремусом мова коротка, він же змерз, хлопець хоче до хати. Ну, то давай йди до хати ти. Ти йди грійся, то ще змерзнеш. У нас сьогодні така сира погода, відлига. Балунчик, чемний хлопчик. Йди ну до мами, йди ну сюди. Що то таке, Балу? Ти би вже потрошив того скунса. Не. Тлумку, що ти робиш? То, то моє штучне хутро з куртки. Стой, до речі, яку ти замастив. Балу! Не можна. Балу, не можна. Не можна. Не можна. Зупинись, не роби мені збитки. Я тебе дуже сильно люблю, але не треба. У нас вже все розтає, бачите? Все тече. Скоро будуть собаки сидіти в хаті, навіть не захочуть вийти провітритись. Балу, користуйся ще нагодою, бо кажуть, що Новий рік буде з болотом. Головне, щоб він був з миром, а те, що буде з болотом, то не страшно. Користуйся нагодою. Балу, ти собі хочеш таку шубу? Давай, вдягну тебе. Ой, дурко, віддай, віддай, сказала. Балу, віддай, я тебе приб'ю. А ну віддай. Ти отак курей потрошиш. Віддай, Балу, я ж його не дочищуся. Стій, дай сюди. Дурник. На, лови, Балу. Дивись, як я тебе перехитру. Балу, на, лови, лови, Балу, лови. Ей. Все, гаплик. У мене, походу, вже м'яху на куртці не стане. Віддай. Балу. Бачите, той охотник, він якщо щось зловить. Віддай, сказала. Балу, віддай. Пішли, я дам хліба тобі. Хліба. Ага, перехитрила. За хліб ти рідну матір продасиш і Україну. Не можна, підступне яке. Спатрошив. А Ремусик відігрівається в теплій хаті. Ремус, я ледь в балуна видерла той свій комір. Ти уявляєш, що тебе гріла ним? Так, тебе гріла, а той хлопець взяв і потрошив. Та й курку паразит. Ти чимненький хась.
Отакі в нас історії хасячі. Каже, розтає сніг, стає тепліше, знов Ремус буде линяти. Він так линяє, бо спить під батареєю. Бачите, батарея і Ремус. Спить хлопець, відпочиває, Балушка на вулиці гасає, попотрошив трохи мій комір. Ваші собаки люблять щось таке хутряне, отак тріпати. Бо Ремус нас не по тому, Ремус собі тільки дай відпочити. Добре поїсти, довго поспати, каже, мусить Бог здоров'я дати. А Балу то страшний мисливець. Йому тільки дай таке, щоб волохати, потріпати. Такі в нас новини. Пишіть, які новини у вас, що у вас хорошого відбулося за останній час. Хочеться трішки е, відволіктися від сьогодення, але коли не зайдеш в інтернет, все одне і те ж. Надіємося, що скоро все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх вірних чотирьохлапих друзів і миру нам усім. До нових зустрічей!